Сумно і скорботно у цей день у Луцьку. Місто прощається з двома відважними героями – Олександром Семенюком та Іваном Кумбровим, які трагічно загинули, борючись із ворогом. Не описати словами, який невимовний біль відчувають рідні загиблих воїнів. Борючись за свою батьківщину, у боях поліг хоробрий герой Олександр Семенюк, 1977 року народження. Воїн до останнього подиху захищав свою державу та, на превеликий жаль, трагічно загинув 28 грудня 2024 року в районі населеного пункту Зелений Гай Харківської області. Знайомі полеглого захисника з повагою згадують його як добру, щиру людину та професіонала своєї справи.
Був чудовою людиною, тренер, спортсмен був, майстер спорту.
Це брат мого чоловіка. Дуже хороший.
У нього є діти.
Діти, так. Є діти, і всі будемо сьогодні за ним сумувати.
Ми не знали їх особисто, але ми намагаємося до кожного приходити. Крім цього, сьогодні хоронять Олександра, це брат нашої подруги, волонтерки Ангар, тому ми прийшли віддати останню шану.
Серед полеглих героїв Іван Кумбров, 1988 року народження. Героїчно виконував свій обов'язок щодо захисту суверенітету та незалежності своєї держави. Захисник трагічно загинув 2 січня 2024 року в районі населеного пункту Лозова Харківської області. За полеглими захисниками плакало усе місто. Лучани на колінах проводжали загиблих в останню дорогу. Поховали загиблих героїв у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих героїв. Честь і шана воїнам.
Герої не вмирають! Герої не вмирають!